Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це адвокат Ростислав Кравець. Вітання, пане Ростиславе.
Добрий день.
Пане Ростиславе, от в березні ми дізналися таку проблему, що строковики виявилися заручниками в українському війську, а в них виявилися дуже маленькі зарплати, і з іншого боку вони не мають можливість ані звільнитися з війська, ані демобілізуватися, і, наприклад, потім бути мобілізованими. І все-таки я розумію, що депутати перейнялися цією проблемою, і є законопроект, який пропонує розв'язати цю проблему. Чи вам відомо про нюанси цього законопроекту і чи дійсно якраз інтереси строковиків в ньому враховуються?
Ну так, дійсно відомо, є група народних депутатів, які виступили через рік з такою ініціативою, хоча насправді питання вже навіть перезріло. Ну, сам законопроект, на мій погляд, не вирішує там головних проблем, тому що законопроектом дійсно передбачено, що з моменту набрання ним чинності особи, що проходять строкову військову службу, мають право звільнитися з військової служби. Єдине, що протягом 5 днів вони повинні стати на військовий облік, ну, тобто повернутися до місця своєї реєстрації, де їх можуть знову або мобілізувати, або підписати контракт. Тобто фактично на сьогоднішній день строковиків не залучають, ну, не повинні залучати до військових дій, а повернувшись знову ж таки додому, на відміну від інших категорій військовослужбовців, які були демобілізовані, в них не буде навіть права на якусь відстрочку там на півроку чи йти за своєю згодою далі воювати. Ми прекрасно розуміємо, що це хлопці там 20 років. 20, 21, 22 років. І я вважаю, що в даному випадку все ж таки законотворці повинні внести певні зміни, щоб не стала така ситуація, що особа звільняється з військової служби, приїжджає в військкомат, військкомат його відразу мобілізує і знову направляє в військову частину. Тобто, насправді, він стає вже не строковиком, а стає вже мобілізованою особою або змушують підписати контракт. Я вважаю, що це на сьогоднішній день, ну, досить не зовсім законне рішення, на мій погляд, які намагаються народні депутати прийняти у Верховній Раді. Все ж таки цим хлопцям потрібно дати можливість навчатись, потрібно дати можливість далі продовжувати своє життя в будь-якому разі, як я вже зазначав за законом і те, що зазначив наш президент, до 27 років у нас є призив, особи не призиваються на строкову військову службу. З цими ж хлопцями вийде ситуація, що їх відразу можуть залучити далі, мобілізувати далі в Збройні Сили України.
А як ви вважаєте, то яким чином можна змінити законодавство для того, щоб ось цим строковикам дійсно знову не потрапляти, можна сказати, з одного рабства в інше?
Ну, я б не говорив вже рабство, це все ж таки це обов'язок захищати країну, але нам же ж потрібно розуміти, що це наше майбутнє. Що ці хлопці, вони ж повинні отримувати відповідну освіту, потрібно навчатись, потрібно створювати сім'ї, а не відразу йти воювати. Я вважаю, що потрібно все ж таки додати норму, сам вже закон, тому що тут вносяться зміни саме в закон про військовий обов'язок і військову службу стосовно можливості звільнення. Потрібно додати норму до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, яке б давав би право цим особам, які пройшли строкову службу, до 27 років самостійно, виключно за власною згодою бути мобілізованими, як і дуже великої кількості категорій громадян. І також встановити обов'язок, у разі, якщо вони, наприклад, мобілізуються зараз там за своєю згодою, то проходити службу виключно за місцем своєї реєстрації. Я думаю, що це певним питанням все ж таки вирішить не тільки комплектування Збройних сил України, а вирішить і майбутнє нашої країни.
Ну, але на даний момент вони можуть лише підписати контракт, правильно я розумію?
Або їх мобілізують, тобто їм можуть запропонувати або підписувати контракт на 3 роки знову, йдіть до Збройних сил, або ми вас мобілізуємо на час дії от особливого періоду і воєнного стану. Тут ваша згода ні до чого.
То на даний момент цей законопроект, чи відомо він, де він перебуває, чи вже в Верховній Раді, чи в комітетах?
Ні, він на сьогоднішній день, відповідно до картки самого законопроекту, він знаходиться ще в комітетах. Він ще не вносився в парламент для розгляду, тому я і закликав народних депутатів, народних обранців все ж таки додати певні норми можливості за згодою бути до 27 років залученими до військової служби, або у разі залучення все ж таки проходити військову службу за місцем своєї реєстрації.
Скажіть, будь ласка, а як реагують військовослужбовці на таку норму закону?
Ну, наскільки я знаю, то вже всі, особливо, ну, мова йде ж в першу чергу про строковиків, вони дуже стомилися. Вони хочуть, тому що вони знаходяться в пунктах постійної дислокації, їх не повинні, їх і не залучають до безпосередньо військових дій, і скільки це буде відбуватись, ніхто не знає. І от така, знаєте, невизначеність, скільки особа буде знаходитись в військовій частині, знаєте, починає нагадувати царську армію, що потрібно служити там 25 років. Тому я вважаю, що, ну, військових дійсно, от у цих строковиків досить пригнічений стан, і це вже майже відбувається майже рік, так як питання зі строковиками практично за сьогоднішній день ніхто і не брався вирішувати. Це перший законопроект, ну, наскільки я знаю, наскільки от я бачив, який намагається вирішити хоча б частково це питання, але я думаю, що це не вирішені питання, це, знаєте, такі косметичні зміни. Ми те звільнили і відразу назад мобілізували. Я вважаю, що це неправильне рішення.
Пане Ростиславе, ну і ще хочемо з вами обговорити одну тему. Це подальша доля добровільних територіальних громад, формувань територіальних громад. Так. То на вашу думку, чи вони досі повинні існувати і які взагалі права зараз на даний момент є у цих ДФТГ?
Ну, на мій погляд, я вже неодноразово про це говорив, я вважаю, що ці добровільчі формування територіальних громад, вони вже виконали свій обов'язок от в перші дні, свою функцію в перші дні війни. На сьогоднішній день я вважаю, що військове формування повинні бути виключно регулярні. Тобто це або Збройні Сили України, або Служба безпеки, або безпосередньо поліція. Тобто це повинні бути особи, які за контрактом проходять безпосередньо службу. На сьогоднішній день для цих <clears throat> формувань територіальної громади, добровільчих формувань територіальної громади, передбачені певні пільги, тобто особ можуть прирівняти до учасників бойових дій, у разі якщо, вірніше, надати їм статус учасників бойових дій, у разі якщо вони дійсно приймали участь в бойових діях, і можуть виплачувати зарплату, однак це не обов'язок територіальних громад чи будь-яких формувань утримувати ці добровольчі формування територіальних громад. Тому я вважаю, що, знаєте, знаходження таких озброєних осіб, які там досить опосередковано підпорядковуються Збройним силам України, я вважаю, що от під час війни потрібно це врегулювати, для того, щоб не було зловживань, які, на жаль, трапляються. Ну, звичайно, вони траплятися будуть завжди. Ну, я вважаю, що є можливість зараз це припинити, не розвивати далі оці, особливо під час війни, добровольчі формування територіальних громад, і все перевести виключно тільки в регулярні збройні сили, або Нацполіцію, або відповідні інші офіційні збройні формування, ніж от робити отакі, так мовити, ну, в лапках я можу сказати, там партизанські загони. Я думаю, що на сьогоднішній день їм дійсно потрібно подякувати. Їм дійсно потрібно подякувати, що вони зробили дуже багато, особливо в Київській області, в першу чергу. Но я думаю, що їх діяльність потрібно вже згортати і переводити все більш-менш в таке законодавче русло.
Ну, а на даний момент є такий механізм, як це зробити?
Ну, механізм існує завжди. Як я вже, знову ж таки, неодноразово говорив, потрібна виключно тільки політична воля. Можна внести відповідні зміни в цей закон про національний спротив, яким просто прибрати ці добровольчі формування територіальних громад, особи, які туди входять і підписали контракти знову ж таки, у разі потреби їх мобілізувати, у разі такої непотрібності їх, просто вони стоять на військовому обліку, і місцеві центри комплектації прекрасно знають, скільки осіб вони можуть мобілізувати, які входили в ці добровольчі формування територіальних громад. Ті завдання, які на них були покладені, прекрасно може виконувати Національна гвардія, Національна поліція і Збройні сили України.
Але ми пам'ятаємо, що принаймні частина тих учасників, які якраз вступили до ДФТГ, вони розраховували на те, що вони потраплять, наприклад, в Збройні Сили України чи десь в якісь гарячі точки, то зараз у них тобто не буде такої можливості.
Ну, знаєте, така ситуація була із територіальною обороною Збройних сил України, коли в самому цьому законі про національний спротив, якими і запроваджувався новий вид Збройних сил України територіальна оборона, також була передбачена проходження служби виключно за місцем реєстрації. В подальшому, буквально через місяць-півтора, були внесені зміни до цього закону, і наразі сили територіальної оборони можуть застосовувати на будь-якій території України, не тільки за місцем їх формування чи місцем проживання. Тому я не думаю, що в даному випадку є якась проблема. Законом більш-менш це врегульовано, потрібно просто прибрати ці добровольчі формування територіальних громад і далі вже регулювати все на рівні офіційних збройних формувань держави.
Що ж, дякуємо вам, пане Ростиславе, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, адвокат Ростислав Кравець був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і роз'яснив нам ситуацію довкола законопроекту щодо можливого звільнення строковиків, а також про долю, яка чекає на ДФТГ. Дякуємо вам, на все добре.
Да, на все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.